Так, прилад неробочий, несправний, дохлий, того що в ньому здох сама дорога річ, сама дорогі, дорога запчастина. Це от сам кристал. Він от тріснутий, вон тріщина зверху в склі, і весь кристалізувався. Таке буває або при тому, що його стукнули, вдарили десь років десять назад, або зберігали, коли е, було дуже холодно, або дуже жарко. І все, он, тріщина була і кристалізувався, всередині він не працює. Саме тому прилад не реагує на жодну радіацію, не робочий. Бо от такий кристал. Його треба міняти. Цей кристал, щоб замінити, сам кристал такий коштує шість тисяч гривень. І це БУ робочий. Ось така фігня. Так що прилад повністю не робочий, на жодну радіацію не реагує. От його кристал з приладу розібрав. От. І ще ФЕУ там треба міняти, фотоелектронний помножувач. Воно також коштує там п'ятдесят доларів. От тріщина така. Отак виглядає дохлий кристал. От рік випуску, дата його. Без спалаху ось так він виглядає.